Грошей нема, штати стають на паузу. У Вашингтоні наступає шатдаун. Простими словами, це призупинення роботи в уряду. В чому справа і чи є ризики для України, зараз поясню. На відміну від України, фінансовий рік у США розпочинається з 1 жовтня, а не з січня. До того часу потрібно ухвалити державний бюджет. І майже щороку із цим виникають труднощі. Спрощена проблема в наступному. Бюджет мають затвердити обидві палати Конгресу. Наразі їх контролюють республіканці Трампа, проте опозиція демократів має можливості затягувати процес голосування постійними дебатами, якщо їм не подобається проект. Аби зупинити цю практику, республіканці мають отримати підтримку хоча б частини демократів. Цього року із цим проблеми. Остаточний проект бюджету підготувати не встигли, тож йдеться про продовження попереднього до листопада. Республіканці хотіли б просто продовжити фінансування уряду на поточному рівні, а демократи навпаки наполягають на збільшенні видатків на медицину. Домовитися поки що не вдається, жодна зі сторін не хоче йти на компроміс. Дональд Трамп може під приводом шатдауну продовжити чистки державного апарату, а для демократів це додаткова нагода покритикувати владу. Проте довго так тривати не може і рано чи пізно доведеться йти на поступки. Шатдаун може позначитися на Україні лише побічно. З поверненням до влади Трамп не запроваджував нових програм допомоги Києву. Пакети в рамках старих програм PDA та USAID продовжують постачатися з раніше авторизованих фондів, але нових асигнувань на них не було. Наразі також Україна отримує від США зброю через програму Purple. Вона передбачає, що Штати надають озброєння, яке купили для Києва європейські країни, або із власних запасів, або напряму від американських виробників. У цьому процесі координуючу роль відіграє Міністерство війни США. Тож короткий шатдаун не повинен позначитися на підтримці України, але якщо він затягнеться і Пентагон частково припинить роботу, то можливі затримки із новими контрактами.